Займатися.
Там мільйон переглядів. Я допомився. Кістки цікаві.
Йшов перший день.
Це холодильник. І зробили собі канапочки. При, прекрасним.
Дарка, то та, та, татарка там ще родила.
А хлопці може заходити Павло в кімнату до дівчат. Ось. Ось. Тому маєте слідкувати за вами. Рибак Тетяна! І зараз буде капітан тягнути колір команди. Я думаю, що буде жовтий.
Синій, синій, синій.
На небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости
Кухня горить! Кухар кричить, а ми пишемо.
Їсти хочемо!
Дуже гарно. Молодці!
Сім. Ця команда отримує запитання, і якщо вона на нього відповідає,
Закидай, став, став, став. От більше сюди, бачиш? О, так тримайся і закидаєш тут.
Отак, так.
Оце, оце, оце він ніколи в гори не береться з собою парасоль. Наймиліша свого сина.
На, на Филона і Петрикей, на нарукавники є свої молитви. Майже, майже не все.
Ти робиш морквинку? А тепер мені мені потрібен чуть-чуть рожевого діла. Тут браслет. Вас лише нас двоє.
Давай.
А якщо тиждень і ще нема у школі, то можна йти до причастя.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Треба якось буде попасти. Звідки?
Невіру навчити. То
То, знаєте, ціле моє життя перемінив один момент.
А як правильно?
Ну, ну, ще нічия, ще нічия поки що, давайте. Руш! На землю не можна вставати. Рівна боротьба йде. Тримайтеся всі купи! Кульбабка, щоб не здуло.
Нічия! Нічия!
Зокрема, де і присутні.
Благословений си, Христе Боже наш, що премудрий.
Опа!
Знаходиться команда. Вартої прошення чотириста сім.
Вижимай, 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 вижимай. Швидко, скрути, крути,
Юра! Вставай, вставай, бігом, вставай! Давай!
Стій, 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 куди пішов?
Давай, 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 тут, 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 тут! Ти все вилив.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
А можна мені ще
Брат Назарій, аніматор Андрій.
Я сумніваюся, чи тобі дати талант.
Смачного!
Я бачу така. Діти.
Это что?
десять тисяч талантів. Вибачте, я, я зараз не маю. Полив їх оливою й вином. Потім посадив. Батько був дбайливим і дуже грошей.
Щоб зайти подивитися, що у вас таке твориться.
Чи брали участь у всіх іграх своєї команди, чи ні? Чи лінувалися?
Чудове літо, спекотне літо. Та класно працюється на кухні для всіх.
Добрий ранок, класний ранок, краса чудова, гори прекрасні. Класно тут.
Що, прекрасні діти, прекрасні аніматори.
Все після сніданку. No comments.
Що це мене з ложкою треба було сфотографувати, ти мене з чим?
Та скажіть, як ви любите дітей?
Дуже люблю. Горнятко. З вареничком.
Плакала і їв її, він так любив її. Чи аж тремтів, чи аж гаїв. Підманула, підвела, співала.
Отже, на третьому місці з сумою вісімсот.
А це відео маленьке.
Так.
<laughs>
Містер Цирк! Супер! Yeah!
Біля парку, окей, файне. Йдемо, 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 йдемо. Заходимо за...
Для батьків.
Щоб зустріти небі нас чекає, сина і як отець, будьмо серцями, пробачає нам завжди, ми завжди прості, милосердні, як отець, як отець, будьмо ділами, бо по вчинках видно діти ми чиї. Отець, будьмо серцями, пробачає нам завжди, ми завжди прості, будьмо ділами, бо по вчинках видно діти ми чиї. Пробачає нам завжди, ми завжди прості, милосердні, як отець, будьмо ділами, бо по вчинках видно діти ми чиї.
Ану, девізи кожної команди.
Він маленький ходив постійно. Потім.